Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота і в нас в планах. Що в нас в планах? Там то класти ту стінку. Передню ось цю ми вже. І там ще залишилось два ряди, і потім тут. Але потім треба ще його наробити, цього відсівблоку. Так що трошки попрацюємо. У нас тільки що так якось пасмурно було, на дощ було схоже, а це щось сонце вийшло. Ну, нічого не поробиш, прийдеться трошки попрацювати. Максим там вон виноград смакує. Чауш, це такий у нас в цьому році цей сорт самий гарніший. Красивий такий, ну він вже солодкий. Соняхи тут ті, що ми зрізали. Це тут шифер, бо у нас тут стіл стоїть, але що це така погода, щось було схоже на дощ. Розкладемо і так сушимо соняхи. Треба буде їх уже побити, чи як там полущити. Ну, і отак паличкою, я з дитинства пам'ятаю, паличкою, бах-бах. І воно все повисипається. Це не всі, ще на городі більша частина. Коротше, на смаження оце. Хоча тут щось багатенько їх. А ми тут пісок сіємо. Так, бо тут всі коти, і наші, і не наші, робили свою справу. Та й не тільки, воно лежить вже він давно, грудки тут. І ще тут якась зараза росте, така колючечка. От тільки на піску. Так, друге. Нам два треба чи три сьогодні?
Три сьогодні.
Три, давай. Оп. Казав Максим, будеш мені допомагати. Поки я пішла там виноград собі вирвала. Прийшла, він вже собі виставляв он там, сюди позносив, бочку он ще одну переніс. І тут ось з нами помічник наш. Тут же ж так воно загорожено, що він нікуди не втече. Грається, гуляється. Замазюра. Це ж ховається від нас в різні закуточки. Вже он замазюрка. Ти кудлатий такий, де. Ось так каже, полежу, да? Пограюсь. А тут ось з іншої сторони. Бачите, що треба цей сарай прибирати. Ну, воно так і планувалося. Але поки нехай стоїть, бо немає куди все дівати. Тут має бути колись димохід. І там он Женя з котиком сидить. Ось це. Трошки хочемо його перенести сюди. А так хоп.
Ну, це не в цьому році. Так, тут вже все, будівництво закінчилось. Те, що я йому витирала, воно не дуже витирає.
Воно там мокро витирав.
Та мокре. То він же ж лазить то там, то там. Сказав мені прораб іти на ту сторону. Йду я туди, а він буде тут. Зараз мені як ляпне на голову.
А, прийшла роботники на
Так, раз є. Так що тут холодочок, а там сонечко, але воно звідти так в очі. Вітер знову сьогодні вітер дуже такий якийсь нехороший, дує, дує. А нічого не надує. Максима тільки що батьки телефонували з Кіровоградської області, то в них дощик моросить, а в нас щось немає. А так хочеться. Земля вже просить, все сухе. Трави й немає, воно як сіно. Попеклося. Коротше, моє завдання це рівень з цієї сторони. Ну, я хочу сказати, тут воно щось таке все не дуже рівне, ну, хоч більш-менш рівняти. Сам відсів блок якийсь дуже-дуже кривий. Ми оце як їздили, дякую, Максим. Їздили до батьків, і оце ми йшли, там, де будівництво якесь було, Максим ходив, отак заглядав. І каже, якісь такі оці блоки дуже рівні й гарні. А ми, ну, ми купували вже їх років 5 тому. Так, я хоч тією стороною поставила.
Що, Володя?
Це рівно наше.
О, да-да, це ми настроїмо.
<laughs>
Тут що тут?
Все, один ряд в нас є. Раз, два. Тепер самий останній вже буде. Ну і хочу сказати, що ця стінка у нас така, в кавичках гарненька. Ті більш-менш, ну як, не більш-менш, ті рівні. А тут, як Максим каже, є <laughs> і пузо, і бока, і що ти хочеш. Ну, ми рівняємо вже, стараємося хоч з однієї сторони. Ось так, от йдемо зараз на ту сторону. Я кажу, що я хочу тобі подавати з цієї сторони. Він каже, ні, не треба, я сам. Якраз нам на ту стінку вистачає цього відсів блоку. Все, що є, піде туди. А потім треба робити. Станок же ж то є, тільки нам треба рівна поверхня. Ну, ми перший раз викладали, у нас там двері були, щось таке, то й цей раз. Треба тільки точно порахувати, скільки їх ще треба.
Це ж... Та дивляться наші відео і знайомі, друзі. Це вчора Максиму телефонували, запитували, а заливати тут. Ой, треба і заливати, але ж не все одразу. Нам саме головне оце тут дах цей зробити, чи взагалі він буде в цьому році, чи ні. Хочеться, нам там наче й небагато докуповувати, дошки в нас більша частина є. Але ж все одно, зараз такий час, то є та робота, то немає. Ось так от. І вікно наше. Вікно в нас є, але ще отут оці також треба обпиляти, бо це ми там. Та хто дивиться, той знає, що ми отут повністю закладали, ну щось пішло не так. Треба трошечки обпиляти, потім з якоїсь сторони чи з двох сторон цеглою викласти, і буде вікно. Вікно тут таке дебеле, буде величеньке. Хоча хтось каже, та що ви будете на свиней дивитись, колись в планах є тут поставити такий паркан, щоб нічого не було видно. Якось так. Максим свинкам воду поніс. Але насправді вже хочеться просто хоч з будинком закінчити, побудувати, щоб було більш-менш комфортно жити, а все інше вже оті паркани, все по дворі вже якось потихеньку колись воно зробиться. Звичайно, хочеться, щоб раз і все, але ж, ну так буває, але <laughs> не в нашому випадку. Нам би хоч з будинком оце закінчити, і ми були б задоволені. Та й так уже тьфу-тьфу-тьфу, в самому будинку більш-менш у нас чисто, не так, як ми в тому році через двері будинку, через сам будинок все носили, заливали підлогу ж там в тих кімнатах. Там вже залишилося, наче і небагато, але все одно робота є. Ось, до речі, треба тут закінчити і приступати на кухню, бо на кухні хочеться, ну, щось таке зробити, щоб затишок був, бо там голі стіни, не знаю, чи просто пофарбувати, чи хоч якісь шпалери поклеїти, щось зробити. Але планувати такого прям нічого не плануємо. Все йде, ото, знаєте, по течії. Прийшло, значить робимо, не прийшло, значить. І то добре. Ніхто ж не знав, що буде в країні така ситуація. А так, є на каналі відео, там, який був наш будинок. Ми вже дуже багато роботи зробили. І це добре, бо зараз вже, чесно кажучи, немає тієї наснаги щось робити таке, як ми оце робили. Ми тут валяли, крушили стіни, все оце. Зараз, чи то ми вже втомилися, не хочеться цього. Так, сьогодні майже і другий ряд закінчили. Ну як, це для нас сьогодні другий ряд, а так останній. Ще он трошки залишилось, але там зараз мають вимкнути світло, тож Бетономішалку заправили, замішали, бо Максим хоче і шви позатирати, і з цієї ось сторони тут верхній ряд треба заповнити. Він тільки наполовину заповнений, Максим там отвори зробив. І зараз туди розчин, коротше, закладання. Що ж, там ми закінчили. У нас залишилося ось два цілих цього відсів блоку. То тут доклали, але зараз світла немає, треба відпиляти вон там менше, ніж половинку. Ну, почекаємо. Зараз, то я що казала, буде Максим заповнювати там. І якби ще був той відсів блок, то зараз би раз-два доклали і все. Ну нічого, зробимо. Ще трошки і залишилося дах. А дах треба оце все знімати. Ось це, і потім ось цей профлист. Коротше, треба ще заморочитися. Ну нічого, це головне взятися. Треба. У нас вітер такий, прям все здуває. От дуже сильний вітер. Дує, дує. Ага, хтось шашлики смажить. <laughs> Донесло це так, це звідтіль, ми вже знаємо. Якщо вітер з якої сторони. Ні, нам м'яса не хочеться. Ми ото як різали свиней і так наїлися, що вже <laughs> поки не дуже і хочеться. Але зараз трошки оце ж Максиму тут допоможу, і треба йти готувати їсти. Там, до речі, розмерзлося шматочок м'яса. Ну, то треба ці відбивні зробити, чи що, коротше, ж на роботу ж Максиму, щось то треба давати. Так що, отак от.
Да, все.
На, а якою стороною? О, втік кіт! Уженьки. Фу, вітер дує.
На по висоті помірь.
Міря, я туди не дістану. Ох і вітер. У мене вже повні очі.
Представляй, спереди. Тут спереди. Ті.
Криво. Ого, тут виходить цього. Шар який. Великий.
Щас посадимо.
Ти цей держи рівень, бо воно вітер здує, то в нас не буде, бо ми вже всі ухайдохали. Один неправильно показує, цей один залишився, який правильно щось показує. І тут теж.
Що, прикладати тут?
Да. Прибери.
Це у нас ще одна половинка сюди і все, більш немає. Ну що, на сьогодні ми тут справилися. Весь відсів блок оцей використали, більш вже немає. Ну, робити на сьогодні руки й не дійшли, бо зараз там уже за 6-ту годину. Все, вже треба відпочивати, бо якщо ми зараз ще візьмемо <laughs> заколот один зробимо, то завтра вже нічого не буде хотітись робити. Але ось відрізали руберої, це ж зверху треба ще руберої та потім дошки. Так що ось так от. Все, зараз іду поратися, бо вон там курчата стоять, чекають, свині чекають. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам. Тобі допомагай?
Конечно.
А це ти хочеш, куди ти лізеш? Ти що? А я сказала пока. А тут те саме цікаве, так що не пока. І що ж мені робити треба? Максим, що мені робити? Тебе ловить? Страхувати?
Це придер.
А, ну зараз вилазь. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей.